Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Доброго дня, пані та панове, гості нашого міста, усім учасникам змагань. Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати пам'ять у черговому турнірі пам'яті президента футбольного клубу «Ворскла» Олега Майдановича Бабаєва, який трагічно загинув два роки тому. І навіть природа сьогодні заплакала так перед виходом команди у такий сонячний день. Я думаю, давайте зараз гучними оплесками спочатку привітаємо учасників сьогоднішніх змагань. Олег Майданович Бабаєв стояв біля керма полтавського клубу з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року його життя трагічно обірвалося, і ця звістка облетіла всю Україну. За той час, коли Олег Майданович стояв біля керма полтавського клубу, Ворскла двічі брала участь у Лізі Європи УЄФА, вигравала Кубок України. Дуже багато було зроблено в плані розвитку і багато вкладень було зроблено в інфраструктуру клубу. Зокрема, Олег Майданович сприяв і розвитку дитячого футболу. Я хочу надати слово зараз тій людині, яка дуже багато років працювала з Олегом Майдановичем поруч. Це спортивний директор футбольного клубу «Ворскла» Геннадій Данилович Слюсарєв. Будь ласка.
Дорогие друзья, конечно, очень тяжело говорить о том, что не стало человека, который сделал очень много для футбола в стране, для полтавского футбола. И особенно самое памятное то, что, будучи президентом, он внес неоценимый вклад в развитие футбольного клуба «Ворскла».
Олег Мейданович э, очень любил футбол и сам играл за команду ветеранов. Э, буквально неделю, будем говорить, э, на нашем стадионе состоялся матч памяти Олега Мейдановича среди ветеранов, где футболисты Ворсклы, ветераны и национальной сборной Украины, ветераны э, проводили матч. И я думаю, что многие из ваших из присутствующих ребят здесь видели э, тех мастеров, которые, у которых есть чему поучиться. И я думаю, Олег Мейданович всегда э, думал и о детском футболе. Для, он не забывал и всегда интересовался результатами э, наших команд. И я считаю, что за этот период много сделано для э, развития инфраструктуры детского футбола э, на клубном уровне. Э, построены площадки, особенно э, площадка э, имени Олега Мейдановича э, на базе футбольной команды «Ворскла» с искусственным покрытием, где в настоящее время дети наши проводят свои тренировки. Олег Мейданович всю жизнь любил футбол, был предан ему. И поэтому по поручению команды, футболистов, руководства я поздравляю вас с участием в этом турнире. Учитесь играть в футбол, добивайтесь результатов, и пусть победит сильнейший.
Пам'ять Олега Майдановича Бабаєва пропонується вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Капітани команд запрошуються для підняття державного прапора України. Будь ласка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й царського роду.
Хочу, щоб ми зараз з вами ще раз привітали кожну з команд учасниць сьогоднішнього турніру. Підемо зліва направо. Мрія Куп'янськ, будь ласка. Кременчуцький Кремінь також бере участь у цьому змаганні. Наші гості із Кривого Рогу, команда «Гірник». Звичайно, Полтавська Ворскла представлена сьогодні. Ваші оплески Запорізькому Металургу. І Металіст Харків, будь ласка. Зараз до вашої уваги виступ естрадного вокалу студії Геннадія Рагуліна.
Футбол, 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 вболіваємо за футбол, футбол, всі хворіємо на футбол, футбол, коли побачиш красень гол, тоді душа у простір рветься. Віримо, ми у свою команду віримо, і вболівати теж ми вміємо. Нас тисяча таких. Oh, yeah! Бо футбол яскрава гра і нам потрібен гол. Таке натхнення собі маємо, бо знов команда наша йде у напад забивати, і треба голосніше вболівати. Футбол, вболіваємо за футбол, футбол, всі хворіємо на футбол, футбол, коли побачиш красень гол, тоді душа у простір рветься. Футбол, вболіваємо за футбол, футбол, така красива гра футбол, футбол, на стадіоні чути гол, луна над містом враз озветься. Знаємо, що супротивника здолаємо, і перемоги ми бажаємо кожному з гравців. Oh, yeah! Бо футбол яскрава гра і нам потрібен гол. Таке натхнення собі маємо, бо знов команда наша йде у напад.
Забивати і треба голосніше вболівати. Футбол, вболіваєм за футбол. Футбол, всі хворієм на футбол. Футбол, коли побачиш красень гол, тоді душа у простір рветься. Футбол, вболіваєм за футбол. Футбол, така красива гра футбол. Футбол, на стадіоні чути гол. Луна над містом враз озветься. Футбол. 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 Футбол, вболіваєм за футбол. Футбол, всі хворієм на футбол. Футбол, коли побачиш красень гол, тоді душа у простір рветься. Футбол, вболіваєм за футбол. Футбол, така красива гра футбол. Футбол, на стадіоні чути гол. Луна над містом враз озветься. Футбол.
Студія естрадного вокалу Геннадія Рагуліна. Ще раз ваші оплески, будь ласка. Зараз запрошую капітанів команд підійти до столику організаційного комітету для того, аби отримати символічні подарунки і сувеніри нашого турніру. Будь ласка.
Moving up, moving down, keep it turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Перед тим, як завершити офіційну церемонію урочисту відкриття наших змагань, побажаємо усім командам, уболівальникам яскравих емоцій і нехай переможе найсильніший.